Доброго дня, Viva! Gas на зв'язку. Давно нас не було на цьому самому зв'язку. А ось зараз цікава робота підвалила, як то кажуть. Будемо робити такий цікавий корейський автомобіль, для, який зроблений для внутрішнього ринку. KIA Carens. Теж звернулися люди з проблемою по насосам. Ну от, але ми знаємо, що тут насос не такий, як ми маємо на К п'ять і сонатах. Він тут бензинового типу. От зараз наразі вирішуємо, що ми будемо з ним робити. У нас є декілька стратегій, декілька варіантів вирішення цієї проблеми. Зараз спустили газ і демонтуємо насос. Так, ну схожі варіанти ми бачили на Renault Samsung. Ось фільтр його. Зараз знімемо кожух, будемо дивитися, що він себе уявляє. Ага. Фільтр на фільтрі і фільтром поганяє. Ось зараз відпрацьовуємо одну з стратегій. Е, значить, ми побачили, що е, вона керується, ця машина, такими же мозгами, як і керуються наші сонати і К п'ять. Так, це значить теоретично, що він розуміє драйвер насосу, який у нас керує нашим звичайним LPi насосом. Ось зараз, значить, ми будемо заводити автомобіль, використовуючи зовнішній бак, який ми зняли там з сонати. Ось уже чуємо, що насос відреагував. Так, ось у нас все з'єднано. І машина завелась. Так, все. Це значить, що перемога вже у нас в кармані. Треба тепер адаптувати насос з сонати ел пі ай на, і поставити її на кріплення, яке би смоктало газ у нас правильно з балону, який стоїть на Каренсі. Ну, це вже задача з зірочкою. Так, завершуємо монтаж. Ось зараз женемо наш новий насос з новим балоном. Так. Стосовно нашого проєкту по KIA Carens, це вже зйомочки йдуть на другий день. Наперед забігаю, що результат у нас в плюс, як то кажуть, все працює.
Все в порядку, причому, ну, е, задовольняє, скажімо так, це рішення і саму систему машини, тобто коригування у машини е, плюс п'ять десь, не більше. От, машина працює стабільно, набирає швидкість стабільно, провалів ніяких немає. Все супер. Значить, стосовно наших стратегій, які були на рішення проблеми по непрацюючому насосу. Перша стратегія – це демонтувати насос, який я сказав уже, що він на бензинового типу. Відреставрувати цей насос. Ось так він виглядає. Так. На перший погляд він такий, це тільки на перший погляд, він такий так бензиновий. Ми показали спеціалістам, вони, ну, скажімо так, не з охотою бралися за роботу і не давали нам гарантію е, на кінцевий результат, за кінцевий результат. Можна було підібрати щось подібне, але знову-таки це ризики і багато дуже переробок, бо в цій машині багато дійсно роботи з при-, ну, по монтажу і демонтажу. Бачите, що тут і салон демонтується, і роботи тут вистачає. Е, тобто підбором ми не займалися, і я знаю результати моїх колег, які подібним проектом намагалися зайнятися в Одесі. Підібрали щось схоже з Рески. От, машина їхала, але не розганялася достатньо. Ось такі. Тому ми відмовилися від цього і переробили цей автомобіль на роботу на ел пі ай-ному насосі. Зараз проводимо останнє тестування автомобіля після встановлення нового насосу. Як бачите, в ходу на прогрітій машині п'ять-шість, корекція абсолютно в нормі. Крутиться біля нуля. Машина працює абсолютно коректно. Справа в тому, що е, всі ці насоси, вони мають свій ресурс, звичайно. І той насос, який ми встановили, теж. Але е, ми його без проблем завжди можемо зняти знову і відновити. Ну от. На відміну від такого насосу, який знов-таки треба буде замовляти з Кореї оригінальний. Я думаю, що сенс є. Будь ласка, звертайтеся, будемо раді допомогти. З вами Viva Gas. До побачення.